Розпочинаємо новий робочий тиждень, та тема його – Галерія адсорбована. Це природна фабрика речовин для підвищення та зміцнення імунітету. Упаковка містить п'ятдесят таблеток по півтора грами. Галерія призначається для активізації та зміцнення імунної системи і нормалізації обміну речовин. Це нова формула відновлення імунітету з використанням природних імуномодуляторів. Галерія нормалізує обмін речовин, попереджуючи появу аутоімунних захворювань, таких як алергія, гепатит, псоріаз, артрит, діабет, склероз, ожиріння та інші. Також галерія протидіє вірусам, зокрема герпесу, зменшує прояви сезонних захворювань та тривалість їх перебігу. Галерія зменшує запальні процеси та сприяє здоров'ю суглобів і кісток. Галерія підвищує опірність до інфекцій дихальної системи, зокрема при проблемах з бронхами та легенями. Галерія відновлює судинну стінку, робить її еластичною, видаляє органічне відкладення зі стінок капілярів, знижує рівень холестерину. Галерія має протизапальну, антиоксидантну та протинабрякову дію, зміцнює нирки та сечостатеву систему, зокрема при циститі.